Серсея Ланністер, вдова короля Роберта Баратеона, старша дитина і єдина дочка лорда Тайвіна Ланністера та леді Джоанни Ланністер, сестра-близнюк сера Джеймі Ланністера та старша сестра Тіріона Ланністера, одна з ключових героїнь саги «Пісня льоду й полум'я». Харизматична, хитра, впевнена у собі, здатна на все заради досягнення цілі. Саме про неї балакатимемо сьогодні, але сюжет у нас особливий, бо поєднує в собі не лише історію королеви та її можливі прототипи, а й її брата-близнюка. В дві тисячі десятому році публічно стало відомо, що Джордж Мартін дуже любить серіал від телеканалу бі бі сі «Я, Клавдій» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року випуску за мотивами одноіменного роману Роберта Грейвза. І цілком можливо він надихався при створенні Серсеї образом Лівії Друзілли. Одного разу Мартін навіть зазначив: Лівія просто як Серсея, тільки розумніша. Тому цілком реальним видається співставлення життєвого минулого Лівії, дружини могутнього імператора Римської імперії Октавіана Августа, матері імператора Тиберія, бабусі імператора Клавдія, прабабусі імператора Калігули і прапрабабусі імператора Нерона з лінією багатьох вчинків та задумів Серсеї. Про історію життя такої неординарної особистості, як Лівія Друзілла, складено чимало віршів, пісень, поем, та й згадки в історичних документах підтверджують багато з описаного в них. Її краса, шарм і вміння маніпулювати іншими дозволили фактично захопити владу в усій країні, як і Серсеї у Вестеросі, а згодом Лівія усунула конкурентів, які могли претендувати на престол, ідеально посиливши позиції власних нащадків. Зрештою, про цю жінку йдеться у фільмі «Римська імперія Август», серіалі «Рим» та нещодавньому серіалі «Доміна», другий сезон якого стартує в неділю, дев'ятого липня. І кому цікаво дізнатися більше про неї та співставити з Ланністеркою, але ліньки читати, то можете звернути увагу і переглянути. Якщо подивитися ширше, то деякі сюжетні ходи в історії Серсеї відсилають до Джейн Шор, коханки короля Англії Едуарда четвертого, а також багатьох інших дворян. Після приходу до влади Річарда третього Джейн звинуватили у безладних статевих зв'язках і засудили до церковного покаяння перед хрестом святого Павла. В світовій культурі Джейн залишила надзвичайно помітний слід, і про неї написані численні трагедії, драми і романи, а також представлено в кіно і телебаченні. Свого часу Джордж Мартін зізнався, що прообразом публічного покаяння Серсеї Ланністер у п'ятій книзі циклу «Пісня льоду й полум'я» і в п'ятому сезоні серіалу «Гра престолів» стало безпосередньо публічне покаяння Джейн Шор. Окрім сказаного, чимало фанатів і дослідників творчого доробку Мартіна стверджують, що прообразом Серсеї також є королева Англії Маргарита Анжуйська.
Як і Серсея, Маргарита вміло плела палацові інтриги і мала неабияку геополітичну вагу. Її чоловік, король Генріх шостий, іноді впадав у божевілля. І, власне, це було однією з причин, чому королева-консорт управляла Англією замість нього. Розуміючи, що герцог Річард Йоркський стає надто впливовою фігурою, вона добилася його вигнання з королівської ради, чим спровокувала і так немалі амбіції Річарда, і той став претендувати на трон. Розпочалася війна Червоної і Білої троянд, під час якої Маргарита очолювала фракцію Ланкастерів. До речі, Річард – це прототип Едарда Старка, про якого ми вже говорили. З Серсеєю Ланністер Маргариту ріднить не лише відкрите протистояння з правицею власного чоловіка, а й плітки щодо батьківства. Подейкували, що батько її сина Едуарда зовсім не король Генріх шостий, а Едмунд Бофорт, герцог Сомерсет. Звісно, Едмунд не був кровним родичем чи братом Маргарити, але сама історія її подружньої зради має чимало схожого з Серсеєю, а Едмунд, як і Джеймі, був ревним прихильником своєї владної жінки. Інші дослідники доробку Мартіна знайшли чимало спільного між Джеймі і Серсеєю Ланністерами та Чезаре і Лукрецією Борджіа. У «Грі престолів» Джеймі – обдарований воїн і полководець, але при цьому готовий заради сім'ї на все, навіть на вбивство короля. Був королівським гвардійцем і дав обітницю, яка передбачала відмову від одруження і дітей. Серсея відома своєю красою і була видана заміж за політичним розрахунком. Перші її заручини з принцом Рейгаром Таргарієном зірвалися, а діти були народжені не від законного чоловіка. В реальній історії брат і сестра також походять з вкрай впливового роду. Чезаре зробив церковну кар'єру і став кардиналом, давши обітницю безшлюбності, але пізніше відмовився від сану, щоб помститися за вбивство брата і підтримати батька на війні, показавши себе добрим полководцем. Вважається, що він скоїв багато злочинів, щоб зберегти вплив своєї сім'ї. Лукреція Борджія вважалася красунею і була двічі заручена, але заміж вийшла тільки в третій раз. Ходило безліч чуток про те, що Лукреція перебувала в любовному зв'язку з братом, а також, що її первісток народжений від слуги. Ще одними прототипами близнюків Ланністерів можуть бути Анна та Джордж Болейн. Анна Болейн була другою дружиною короля Англії Генріха восьмого Тюдора, який був відомий своєю волелюбністю. Як і перша дружина, Анна також швидко набридла монарху, тим більше вона довгий час не могла народити спадкоємця. Маючи погані стосунки з чоловіком, королева почала звертати увагу на свого молодого і красивого брата Джорджа Болейна. Запідозривши пікантні стосунки між родичами, люди відразу почали розпускати чутки, що між братом і сестрою є неприродний зв'язок, і цей факт вплинув на подальше їхнє становище при дворі.
Останніми в сьогоднішній версії прототипів Серсеї Ланністер та Джеймі є Ізабелла Баварська та Людовік Орлеанський. Подібність між Серсеєю і королевою Франції Ізабелою Баварською, яка правила на початку п'ятнадцятого століття, видно неозброєним поглядом. Обидві королеви не вирізнялися пристрасною любов'ю до підданих і без жодних картань сумління жертвували ними. Обидві змушені були зайняти трон після смерті чи хвороби чоловіка. Обох підозрювали у перелюбі. Втім, розкриття інцестного зв'язку Серсеї та Джеймі призвело до драматичних наслідків. Натомість обранцю Ізабели сумної долі уникнути не вдалося. Підозрюваного у зв'язку з королевою було вбито. Брат французького короля Карла шостого Людовік Орлеанський або ж Людовік Французький цілком міг сам заволодіти короною, але передбачливий Карл відправив родича подалі від себе і головних владних баталій в країні. Як виявилося згодом, основна загроза від юного чоловіка полягала не в престолонаслідуванні. Людовік, що повернувся до Парижа, став коханцем дружини свого брата. Це, звичайно, не кровозмішувальний союз, як в Серсеї та Джеймі у «Грі престолів», але екранний персонаж та історичну особистість пов'язує куди більша деталь. В одній із битв Людовік втратив руку, яку придворні лікарі замінили залізною рукавичкою. Для повної ясності слід зазначити, що думки істориків про дружину Карла шостого Божевільного розходяться. Одні, спираючись на нечисленні спірні джерела, називають Ізабеллу головною французькою розпусницею, інші вважають, що жінку обмовили заздрісні нащадки. Тим не менш, Ізабелла Баварська зіграла в історії Франції значну роль, як і Серсея Ланністер у Вестеросі. Тож загалом, що з цього правда, а що вигадка, ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося. Взагалі в історії є чимало збігів обставин, які накладаються на ті чи інші періоди та події людського існування. Тож віднайти подібності між персонажами Всесвіту Джорджа Мартіна і реальністю можна в багатьох періодах та епохах нашого життя. Та все ж основним залишається інше. Прототипи будь-якого літературного героя ніколи не є стовідсотково схожими на реальних людей. Сердечно дякую за перегляди, підписуйтесь на канал і телеграм. Незабаром зустрінемось знову.